Потужного всім здоров'я, пані та панове. До знижок в тундрі залишилось близько місяця, тому хотілося б трохи розібратись з топовими пакетиками. В перших кількох відео цього циклу я хочу розповісти про популярні раніше преміум танки БР 10.3, 10.7. Почнемо з огляду на М1 КВТ. Також розповім, чому я давно перестав активно донатити в тундру ще перед введенням преміум техніки на БР 11.7. І тому в мене їх немає. До речі, вже давно всі цікаві пакетики для прокачки і цікавих мені натій я беру за коїни з біржі по знижкам. Таких премій у мене відсотків 75. Розкажу вам, як улітка вбиває топи і передтопи, штучно намагаються вас змусити донатити все більше і більше, і як їм взагалі плювати на те, що ви платите за одне, а потім по факту отримуєте інше. Давайте почнемо з огляду на М1 КВТ, а потім вже перейдемо до ниття. M1 Abrams KVT – це преміум ОБТ за США бойового рейтингу 10.7 сьомого рангу. Як і M1 Clickbait, він прокачає вам повністю всю гілку з США наземки і навіть вертольотів, гелікоптерів. На тій ОБТшці у мене на аккаунті найбільше боїв, дуже вона в свій час мені сподобалась, та і зараз можна на ній дуже активно грати, навіть внизу списку, можливо, в наступному бою. Та й в цьому бою ви це можете спостерігати. Цікавий дуже танчик, один з найшвидших на своїх БРах, навіть серед ЛТшок, якщо рахувати, оскільки динаміка та питома потужність у нас дуже на високому рівні, та й сама максимальна швидкість немаленька, як вперед, так і назад. На відміну від поршневих, наприклад, німецьких двигунів, у нас дуже якийсь він гучний, здалеку його чутно і ніхто не переплутає вас з будь-яким іншим танком. Зараз також ви ще один плюс можете спостерігати, це дуже швидка перезарядка в 5 секунд на асах та 5,3 на експертах. Вистачає пробиття не на кожен танк, особливо ВЛД, але ось, наприклад, в якісь більш уязвимі точки вистачає 337 пробиття з головою. Так, у нас один з найменших калібрів серед ОБТ цих рангів, але от я ще пограв недавно на Леопарді 123-му преміумному і скажу вам, що дамаг у Абрамса навіть Відчутно більший, я б сказав. Оскільки уліточка зрозуміла, що на відміну від Леопарда А4М, клікбейта беруть навіть ті, у кого вже був М1 КВТ. Можливо, по цій причині лом його й не чіпали. Ну а ДМ-23 треба піднерфити трошки Леопарда 123-го преміумного, щоб люди брали ще більш дорогий, більш високоберистий Леопард 2 4М канадський. Це я вже забігаю далеко наперед в наступне відео. Коротше кажучи, от дамаг більш-менш нормальний у Абрамса, ну, окрім цього пострілу, я там сам винен, потрібно було трохи ближче до середини корпусу стріляти Халіду. Ну і танканути ми його змогли, як бачите, вистачає нам броні для того, щоб чисто рандомні якісь штуки ловити. Наприклад, маска у нас найменш захищена на своєму БРі, а внизу списку нам можуть просто в силует башні кинути і пробити. По бою ви бачите, що я приїхав спочатку по нестандартній дорозі на переріз противнику. Він вже під'їжджав до бази, там з одним потрібно було трохи повозитися китайцем, але я з ним справився, відключив наш двигун, він подумав, що я вже далеко від'їхав, тому просто тупо виїхав мені на постріл. Ну, завдяки своїй феноменальній перезарядці я повбивав всіх, хто стояв на нашій точці, намагався захопити, поки вони були відволічені на моїх союзників. Також цю схему ж я відпрацьовую по тим, хто зараз у нас на респі. Просто переглядав міні-карту, аналізував її та їхав туди, де, скоріш за все, противники відволічені. Майже добив ядерку, я, в принципі, розумів, що, скоріш за все, багато ще людей на кемпі нашої бази, тому потрібно просто їх по одному знищувати і вже вилітати на ядерці. Союзники, як звичайно, поїхали на фланг у поле, на першу-другу лінію, там просто в нуліну вони повмирали. Я один, напевно, єдиний, хто щось додумався посеред карти проїхати та відрізати противників від нашої респи. Знаходимо ще одного клієнта, вибираємо позицію для того, щоб трішки, можливо, пожити, якщо нам зіб'ють ядерку. Перевіряємо дальняки, ну і вилітаємо, так сказати, в останню путь. Невідомо для кого, для нас або для противника. Тут також трохи я понию на рахунок того, що я зробив 11 кілів, а вся інша команда разом узята 4 чи 5. Ну, це таке. Головне, про що я ще хотів вам сказати на рахунок цього бою, це як же складно на притопах та на топах вилітати на ядерці, особливо на самих топах, там ракети, арли, і у кожного майже є той літак. Ну а тут же я просто тупану і з іншої сторони Можна сказати, від сторони противника я облетів усіх, можливо, можна було б набагато раніше із-за гір вискочити, але вже так сталося, що я сам вже через те, що дуже боявся не скинути цю ядерку, я її і не скинув. Чому ж я її боявся не скинути? Та тому що нема ніяких протидій на ядерці, щоб виграти цей бій, щоб долетіти. Ні ЛТЦ немає, ні якогось супроводу, там можна було просто бота якогось взяти, який би біля нас літав, беріг би цю ядерку, але такого улітка не зробила. Поки на фоні ще один бій мій активний, я вам розкажу про те, як же улітка вбивала цей рейтинг бойовий 10,7 вводом нових більш топових премів. Так і вони й заважають самим топам невмілістю новачків, які накупили цих пакетиків, так і відсутністю сетапу на них. Оскільки бойовий рейтинг 11,7 нових топових пакетиків, то всі, хто на 10,7, автоматично можуть до них потрапляти, на відміну від цих же совків та ось китайця ЗТЗшки 96, у них 10,3, тому на 11,7 вони ніяк не можуть потрапити, якщо не візьмуть щось більш високорангове. А оскільки багато гравців вже починають купувати саме 11,7, то їх потрібно кудись кидати в топ. І тому 10,7 майже постійно грає внизу списку. Ну, я ще вам згадав про Леопарда 123 на 10,7, якому спеціально ще більше понерфили снаряд, щоб люди купували більш дорогий, більш високоранговий танк. Понерфили всім Леопардам кути нахилу в бік та назад на моторно-трансмісійне відділення. І також додали недавно от Абрамсам та Леопардам нові модулі для оберту башти. Тому будь-яке попадання в корпус раніше ви могли пережити його, а зараз ви просто не маєте змоги нормально націлитись та відповісти. Ну і оскільки на 10.3 совки не попадають до нових премпакетиків, то відповідно 9.3 також страждає від того, що 10.3 повинно хоч іноді кидати в топ. І на 9.3 останнім часом я грав на ОФ-40, на Леопардах перших німецьких, то я вам скажу, дуже рідко ви можете попасти в топ. Так, таке буває в один із 5 боїв, але частіше за все ви просто страждаєте від якихось трумсів, Т-80УД та дериватій. Підсумовуючи по пацієнту в цьому відео M1 KVT, хочеться додати, що в нього дуже шикарні кути наведення, дуже швидко він обертає башню, корпус, непогана в нього живучість, особливо в лоб, оскільки в нього ще по бокам від мехвода є топливні баки різні, тому на рахунок живучості питань немає по цьому танку. 4 члени екіпажу, вишибні панелі для БК. Все БК у нас знаходиться в башті позаду, тому якихось проблем з тим, щоб набрати побільше снарядів, немає. Також у нас є димовий снаряд, дуже часто його використовую, особливо на початку бою, щоб перекрити якийсь проїзд. БК першої черги 22 снаряди вистачає з головою. Є в нас шикарний браунінг проти всяких К-50, використовуйте, не соромтесь. Також хочеться згадати ще про одну жертву нерфу і жадібності уліток, це А6Е Трам. Він знаходився спочатку на 10.3 з Абрамсом на БР, а потім вже його взяли і перекинули на 10.7. То в той час 10.7 закидувало до топів, до панцирів, до всяких. На той момент в нього вже відібрали один з найкращих теплаків на той час у літаків. Понерфили систему захоплення. Зараз, якщо ти дивишся вже трошки назад, техніка майже вже не захоплюється, дуже важко її захопити. Ну, проте додали якусь, по їх словам, імбу. Це ракети-бомби «Шкіпер». Так, іми можна контрити, наприклад, 2С6 чи якісь недалекобійні зури, але раніше він майже ніколи не попадав проти таких жорстких зеніток, і можна було просто спокійненько літати над їхньою базою і пофармлювати кожні 20 секунд по фрагу. Так, там ще було дуже багато всяких нерфів, але просто чому я згадав про цей літак, оскільки його вивели з продажу, і для того, щоб до клікбейта купили якусь штурмовку, додали АВ-8БНА, який, ну, просто нічого він не може проти панцирів, проти Су-27, Су-30, Рафалей. Завдяки своїй низькій швидкості та не дуже крутій маневреності, особливо при повному завантаженні боєкомплектом, нічого цей навіть і прокачаний Харріер не зможе показати достойного проти топів. Проти совків взагалі страшно навіть заходити в бій. На А6Е Трамі, якщо вас закидує в топ, то можна дуже легенько накидувати свої 3-4, навіть більше фрагів, але оскільки кидає в топ зараз на 10,7 рідко, тому цей літак, на якому я викачав у спільних боях цілу гілку, я зараз не можу радити для новачків.
Як і той же самий Клікбейт не можу порадити, та навіть і КВТ через те, що його кидає постійно донизу списку. Коротше, улітка наробила сама навіть не знає що, і просто через те, що гравцям не суперкомфортно, та взагалі некомфортно грати на таких БРах, улітка просто вбиває бажання новачків якось качатися через топи. А топи – це, напевно, єдине, що зараз цікавить новоприбулих гравців у тундру, оскільки головна реклама цієї гри заключається у війні. Війна йде, всі хочуть пощупати ті танки, які зараз безпосередньо приймають участь у бойових діях. Ну а це, як відомо, ті ж самі топи. Одна справа, якщо ти даєш людині качатись на ранньому Абрамсі або на Леопарді 2А4, і людина тільки згодом уже, прокачавшись до самих топів, зрозуміє весь геймплей, і там їй вже буде більш комфортно, більш вона буде пристосована до цього. А так ти одразу їй даєш можливість проти найвищих рангів грати, проти найвищих БРів. І людині, зрозуміло, і ті, які вже давно в цій грі, заважають новачки, і навіть новачкам не дуже по кайфу страждати кожен раз від Х-38 і від всяких хамерів. Так, можна взяти і техніку на 10,7, але прикол в тому, що її тупо понерфили, якось Леопард, про який я вам розказував, та ось цей Трам, який раніше був найлегшою штурмовкою для початківців. Навіть я перейшов в свій час через свою гордість і все-таки почав трошки вивчати льотку, і цей літак мені дуже допоміг, я від нього, в принципі, кайфанув. Чого не можу сказати про сьогоднішній геймплей на ньому. Вже потрібно враховувати набагато більше факторів і кидає в топ тебе супер рідко, на відміну від тих часів, коли 10,7 був максимальним бойовим рейтингом для преміум техніки. Ну а качатись на топах для новачка таке собі, качатись на одному танку, щоб отримати трошки кращий, такий же самий, тупо такий же самий, трошки кращий танк. У німців є більш низькорангові альтернативи у виді Таму, там, Траму, Леопарда першого зі 120-кою. Після виводу XM у США зараз такої альтернативи на шостому ранзі і немає. Що брати саме для прокачки США, я поки що не можу вам порадити.
Обирайте чисто на свій страх і ризик. Якщо у вас є друг, у якого вже є якась техніка, обирайте техніку одного рангу. Дочекайтеся моїх наступних оглядів, там буде і Клікбейт, і Леопард 123. Раджу підписатися, налаштувати дзвіночок, не забувати поставити лайк і ділитися зі своїми друзями, які грають в тундру. Згадуючи себе новачком, я не дуже парився на то, як мене закидує вниз чи зверх списку. Тому мені ваша думка цікава в коментарях, як у вас це все було. Ну і побачимось.